Вітання глядачам Калуського міського телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. 18 листопада продовжила свою роботу 53-я сесія Калуської міської ради. На порядок денний пленарного засідання спочатку було винесено два питання. Найбільше обговорення викликало питання про розподіл обов'язків зі складення ним повноважень міського голови. Проте за ініціативою гуманітарної комісії до нього додали і третє комплексне питання щодо функціонування об'єднаної медицини міста і району.
Роботу розпочали традиційно із різного, де депутат від Української партії Ярослав Кущак звернувся із потребою належно обладнати перехрестя на вулиці Івано-Франківській у районі Кахелини. Іван Крисійчук нарікав на вкрай незадовільні умови у дитячій поліклініці та її філіалі, тож вважає за необхідне під час формування бюджету на наступний рік врахувати потребу ремонту цих закладів. Любов Прокопець підняла проблему конфлікту довкола забудови на вулиці Дзвонарській, а секретар Калуської міської ради Олександр Челядин повідомив, що тільки п'ятеро депутатів погодилося їхати до Києва на відзначення річниці Революції Гідності. Перше питання порядку денного про тимчасовий розподіл обов'язків у зв'язку з достроковим припиненням повноважень міського голови стало ключовим на засіданні.
Що враховуючи те, що міський голова припинив достроково свої повноваження, з метою чіткого розподілу посадових повноважень у здійсненні організаційно-розпорядчих функцій, виключення їх дублювання або невизначеності, встановлення персональної відповідальності за реалізацію посадовими особами міської ради, її виконавчих органів, її повноважень та керуючись статутом територіальної громади статтею 38, відповідно до статті 10, 42, 3 частини статті 52 Закону України про місцеве самоврядування. Таким чином, є величезна юридична база, на яку ми спираємося, і пропонується вашій увазі отакий розподіл обов'язків між секретарем міської ради і між першим заступником міського голови. Де, так як це написано у статті 38 Статуту територіальної громади, йде чітке розмежування виконавчої роботи і роботи представницької.
Запропоновано розподілити обов'язки між секретарем міської ради і першим заступником міського голови. Відтак, якщо Олександр Челядин куруватиме питання, пов'язані із представницькою функцією, тобто головну діяльність міської ради, то за Ігорем Матвійчуком залишиться нагляд за господарською діяльністю, тобто гілка виконавчого комітету Калуської міської ради. Дискусія розпочалася після того, як голова найбільшої у раді фракції Української партії Ігор Хемич вніс пропозицію.
Я прошу внести доповнення, зобов'язати першого заступника міського голови Матвійчука це привести у відповідність до слідуючого нашого до слідуючої нашої сесії. Тобто на слідуючу сесію ми б хотіли бачити іменно розподіл, поданий ним всіх заступників і виконавчих і керуючих їхніх обов'язків. Щоб своє бачення, якщо ми надаємо повноваження Ігору Володимировичу, надаємо такі повноваження, то би хотіли бачити його, щоб він подав нам і розподіл між заступниками і з тим всім на слідуючу вже сесію, яка буде.
Пропозицію підтримав рухівець Роман Бігун. Більше зауважень мав помічник народного депутата України Ігор Очкур.
Це розпорядження міського голови, яке підписане міським головою або тим, хто виконує його обов'язки. Згідно закону про місцеве самоврядування, у випадку складення повноважень міським головою, його повноваження виконує секретар ради. Тому, навіть починаючи з самого рішення, мені трошки дивно виглядає зобов'язати першого заступника міського голови Ігоря Матвійчука, не наділеного повноважень міського голови, привести відповідність розпорядження міського голови. Розумієте? Тобто навіть в самому тексті рішення вже виникають певні правові нюанси. Чи має право перший заступник міського голови вносити зміни у розпорядження міського голови? Далі, там в тексті є багато чого, що можна читати, аналізувати. Я думаю, там багато хто тим і займеться. Але перший заступник видає розпорядження у межах своєї компетенції чи у межах своїх повноважень, так? Що це буде? Розпорядження виконуючого обов'язки міського голови чи розпорядження першого заступника? Як це буде звучати цей взагалі документ, який, в принципі, на мою думку, законодавством не передбачений. Тому це мої зауваження, які технічно можна вирішувати, знову ж таки, з допомогою юристів, тому що прийняття рішень неправових, вони потягнуть за собою прийняття інших рішень, які потім можуть бути оскаржені в певних інстанціях і привести до проблем якраз для громадян, не для вас, а для громадян.
Мені не зрозуміло, для чого це робити, Олександр Іванович. Якщо по закону вам дано це все право, то для чого одні обов'язки розподіляти ще на других?
Воно дано, але дано право ще розподілити це.
І тому, якщо, Олександр Іванович, я кажу, не треба це робити, на мою думку. Ось, ви є сьогодні секретар ради, ви виконуєте обов'язки міського голови, і не треба розподіляти обов'язки ще на когось, і ще на когось, щоб так робити. Я пропоную, щоб це не приймати зараз, а ще раз подумати і принести.
Є.
Відтак, після нетривалої дискусії Калуська міська рада прийняла проект рішення у цілому, врахувавши, крім того, поправку, внесену депутатом Ігорем Хемичем. Прикметно, що рішення далося неодностайно. Із 40 присутніх депутатів його підтримали 34. Один проголосував проти, а троє утрималися. Двоє депутатів не голосували. Іншим питанням внесли зміни до бюджету міста Калуша на 2014 рік. На розгляд сесії Калуської міської ради запропонували і питання внесення змін до регіональної програми цільового медикаментозного забезпечення на 2014 рік, зокрема на листопад і грудень. Спочатку у дану програму було включене безкоштовне медикаментозне забезпечення мешканців міста і 7 сільських рад району. Однак потім до неї були внесені зміни у зв'язку із тим, що район у бюджеті передбачив кошти у сумі 2,5 мільйони гривень Для лікування мешканців району із передачею субвенції міському бюджетові помісячно. Із лютого по жовтень цього року в умовах стаціонару пролікувалося 5557 мешканців району на загальну суму 2 мільйони 400 тисяч гривень. Відтак коштів на подальше лікування мешканців Калущини практично немає.
Додатковим листом, який також був направлений на голову районної ради, було дано очікувана потреба, виходячи з аналізу того, як у нас помісячно лікуються жителі району і скільки використовують коштів, очікувана потреба складає приблизно 400 тисяч гривень для того, щоб дана програма була до кінця року фінансована як і для мешканців міста, так і для мешканців району. Однак на сьогоднішній день письмової відповіді від керівництва району щодо виділення додаткових коштів міська рада не отримувала. Тільки вчора було профінансовано той борг, який залишався в сумі 460 тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній день жодної гривні з районного бюджету для лікування жителів району в міському бюджеті вже немає.
14 рік, тобто на цифру 42,51.
Лікування в умовах стаціонару наразі відбувається виключно коштом міського бюджету.
Буде ще зауваження?
Проте це не єдина проблема, із якою медична галузь вийшла на сесійне засідання.
В зв'язку з ціновою політикою на ринку медикаментів, з тим, що за кошти, бюджетні кошти, і бюджетна установа має право закупляти вироби медичного призначення або лікарські засоби. Якщо даний препарат є зареєстрований, в Міністерстві охорони здоров'я є такий реєстраційний реєстр, де є вартість, плюс 10% торгівельної надбавки і плюс 7% ПДВ, яке ввела держава. І це є гранична ціна, по якій можна купляти виріб медичного призначення або лікарський засіб. З моменту проведення тендеру, який проходив в умовах стаціонару для забезпечення даної програми, більша кількість виробів медичного призначення та лікарських засобів ми вже закупили по тих цінах, що нам дозволяв даний реєстр, а в більшості моментів всі, тобто виробники оптово-відпускні ціни підняли набагато більшу ціну, чим ми могли підняти до критичної межі ціну. І тому, зважаючи на те, що декілька разів піднімались ціни на 10%, як це передбачає законодавець, були використані кількостя, і ми по кількостях вже більше не можемо закупити препаратів, а їх потрібно для закінчення дії програми. І тому десь є думка, десь є така пропозиція, яку ми ще будемо вивчати, що стосується інших нормативних документів, щоб дозволити збільшити Комунальному закладу Центральної районної лікарні провести закупівлю лікарських засобів та виробів медичного призначення зміною кількостей, передбачених укладеними тендерними угодами при збереженні переліку, ціни та суми, вказаних у даних договорах.
Відтак міська рада прийняла рішення закупляти ліки і вироби медичного призначення зі зміною кількостей, передбачених укладеними тендерними договорами при збереженні переліку, ціни та суми, вказаних у даних договорах. Що стосується подальшого лікування мешканців району, то поки що було прийнято рішення звернутися із цього приводу до керівників Калущини із попередженням про можливе припинення надання безкоштовних ліків. Крім того, депутати зійшлися на необхідності висвітлити проблему у засобах масової інформації району.
В редакцію Калуського міського телебачення звернулися мешканці кількох будинків на вулиці Підвальній та Цеглинського зі скаргою на мешканця Дзвонарської 7. Люди обурені, що чоловік взявся загороджувати територію, яку вони вважають своєю прибудинковою. Деталі у сюжеті.
Біля спірної території, яка стала яблуком розбрату, зібралися мешканці прилеглих будинків, які вважають цю землю державною власністю, а не приватною, як стверджує Зиновій Возняк. Також викликали старшого дільничного інспектора. Згодом прибули інші працівники міліції для вивчення ситуації. Проблему окреслила мешканка сусіднього будинку.
Пан Зеник Возняк купив своїм дітям, я так зрозуміла, будинок разом з прибудинковою територією, яка була раніше огороджена, а ми, які жильці Цеглинського 2, живемо тут вже 28 років і по сусідству, і маємо план прибудинкової території, за яку ми сплачуємо, за прибирання якої, за утримання ми сплачуємо щомісяця відповідну суму. Пан Зеник каже, що він 10 років тому купив цей будинок. Но 10 років його тому не було. Він з'явився тільки весною, почав наводити лад, тому що в цьому будинку розвели були і бомжі жили, і наркомани ходили, і ми шукали тих людей, які купили цей будинок, тому що тут був просто безпорядок. Сьогодні я консультувалася з одним прокурором, поки що фамілію не називаю, і він мені повідомив, що прибудинкову територію відділяти під власність міської землі не можна. Що це якась помилка і це треба вияснити у відповідних організаціях. У нас тут будинок підвальна 1, 3, 5 і 7, і наш Цеглинську, і навіть діти з інших будинків по Цеглинську приходять на ту маленьку територію, на цей маленький майданчик, тому що більше у нас в центрі нічого з зеленим покриттям немає. Центр заасфальтували, Вище, де раніше діти грали в футбол, а зимою каталися на санках, віддали під автостоянку.
Катерина Місоєдова повідомила, що днем раніше зверталася до секретаря міської ради Олександра Челядина, і він обіцяв вияснити це питання. Адже Зиновій Возняк у свою чергу продемонстрував рішення міської ради дев'ятирічної давнини та державний акт, який підтверджує, що ці 384 метри квадратні землі є його приватною власністю. Тут він хоче загородити подвір'я, бо вважає його своєю прибудинковою територією. Начальник УЖКГ Юрій Рекунов, який теж прибув на місце події, пояснив, якщо земля надана у приватну власність 9 років тому, а загороджувати її власник взявся зараз, то розмежування, звісно, спірне питання і потрібно звернутися у земельний відділ. В цей же день продовжила свою роботу 53-я сесія міської ради. Питання про спірну територію порушила депутат міської ради Любов Прокопець.
Цей власник дому прийшов і загородив, забрав повністю ту територію, де стоять турнікети, де стоїть така ділянка, майданчик для дітей, і сказав, що це його територія, що йому в 2004 році виділив Сушко.
Секретар міської ради Олександр Челядин дав доручення розглянути це питання на засіданні земельної комісії наступного дня.
Нещодавно Кабінет міністрів України прийняв постанову, що посилює правила видачі пенсій людям похилого віку із зони АТО. Тепер кошти отримуватимуть тільки ті, хто надасть в пенсійний фонд довідку переселенця з реальною адресою свого проживання.
Сьогодні в Івано-Франківській області проживає 2511 офіційно зареєстрованих осіб, які переселилися з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. Серед них, звичайно, що є і люди пенсійного віку. Проживають пенсіонери зі Сходу і в нашому місті. З питань виплати та призначення різних видів соціальної допомоги та пенсійного забезпечення вони звертаються в управління праці і соціального захисту населення та пенсійний фонд. Щодо останнього, то тут відбулися зміни, що стосуються саме переселенців.
В зв'язку з виходом постанови, яка вийшла 5 листопада цього року, змінений порядок отримання пенсій. Отже, ці особи, які переміщуються з цих зон, про які я вже говорив, вони повинні звернутися в управління соціального захисту міста Калуша так і Калуського району, взяти звідтіля довідку і відповідно з заявою звернутися в управління пенсійного фонду міста Калуша та Калуського району у відділ обслуговування громадян. Відповідно, управління пенсійного фонду робить запит в управління пенсійного фонду міста Києва, де отримує в електронному виді пенсійну справу цих людей і, відповідно, буде виплачена пенсія. Хочу сказати, що не тільки пенсія в цьому місці, коли буде звертатися пенсіонер, але і за недоотриману пенсію в попередні місяці. Ну і зрозуміло, що люди можуть отримувати відповідно від свого бажання чи на відділенні зв'язку, чи в відділенні банку.
Управлінні праці і соціального захисту населення документ переселенця видають за паспортом та ідентифікаційним кодом і радять людям не перейматися з приводу реєстрації.
Щороку з настанням холодів збільшується ймовірність захворіти на грип та ГРВІ. За інформацією фахівців Калуського районного управління санепідслужби, зараз сприятливий час для проведення профілактики від захворювання, основними засобами якої є вакцинація.
З настанням холодів все більше людей звертаються до лікарів з ознаками застуди, яка найчастіше викликається різноманітними вірусами. Симптоми, які виникають через ці збудники, дуже схожі, тому вірусні хвороби дихальної системи об'єднані в групу гострих респіраторних вірусних захворювань. Особливе місце серед ГРВІ належить грипу, якого справедливо називають королем інфекції, беручи до уваги його поширення. Тому на сьогодні актуальним залишається проведення своєчасних профілактичних заходів, спрямованих на запобігання поширення інфекції і проникнення її в організм людини.
Саме листопад місяць і грудень є найбільш сприятливий для наших краян у плані специфічної профілактики захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Оскільки рівень захворюваності невисокий, то цей період найбільш сприятливий для проведення щеплень. І тому, враховуючи, яка прогнозується циркуляція збудника на теренах України, підготовлені рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, список рекомендованих вакцин, які характерні і найбільш можливі для щеплення у країнах північної півкулі на епідсезон 2014-2015 року. За цими рекомендаціями найбільш сприятливими і найбільш характерними вакцинами для цього епідперіоду це є Ваксігрип виробництва Sanofi Pasteur Франція, це є вакцина Інфлуак виробництва Німеччина і, в принципі, це найбільш дієві вакцини. Вони на сьогоднішній день є в області, є перелік контактних телефонів і осіб, які постачають цю вакцину, і практично вона є в реалізації. Крім того, Флюарикс теж вакцина, яка рекомендована для специфічної профілактики грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій.
За даними Калуського районного управління санепідслужби, ситуація щодо захворювання на грип та ГРВІ на Калущині і загалом в Україні стабільна. Показники не перевищують епідемічні пороги і знаходяться в межах норми.
За минулий 46-й тиждень Спостереження на теренах нашого району захворюваність була невисокою, поки що вона залишалася втричі нижче, ніж так званий епідемічний поріг, який характерний для цього періоду. Хоча, порівнюючи із 45-м тижнем, ми спостерігаємо невеликий підйом захворюваності. Для 45-го тижня ми мали показник 29,2, це інтенсивний показник захворюваності грипом і ГРВІ. Уже на 46-му тижні цей показник склав 36,4. Тобто тут ми спостерігаємо незначну тенденцію до росту. Але якщо брати епідемічний поріг для 46-го тижня, то він становив 117, тобто ми втричі нижчі за епідемічний поріг.
За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні в епідсезон 2014-2015 найбільше значення матиме циркуляція штамів трьох основних вірусів грипу.
Прогнозується, що цього року на теренах України будуть циркулювати збудники типу А, це Каліфорнія, Техас, і типу Б, Массачусетс. Це практично за даними Інституту грипу, за даними лабораторних обстежень, вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру досліджувала зразки матеріалу вірусологічного від хворих. Ми маємо лабораторно підтверджені за 44-й тиждень 3 випадки грипу, 2 із них лабораторно підтверджені в Івано-Франківську і 1 у місті Тисмениця. Якщо говорити про місто Калуш, то ми не перевищуємо середнього обласного рівня захворюваності, а районами, які є лідерами стосовно захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції на 44-му тижні, це були Івано-Франківськ, Долинський, Галицький і Тисменицький райони.
На даний час основними засобами профілактики ГРВІ та грипу є вакцинація, застосування противірусних препаратів, проведення режимних заходів. Досить простим і ефективним методом профілактики залишається дотримання рекомендацій по підвищенню стійкості організму до інфекцій, а також профілактики можливих імунних порушень.
Минулої неділі, 16 листопада, у Палаці культури «Юність» відбувся благодійний концерт легендарного калуського гурту «Голубі кристали». Кошти, зібрані під час концерту, підуть на підтримку військових, що перебувають в зоні АТО. Більше 2 годин тривав благодійний концерт легендарного калуського гурту «Голубі кристали». Їх репертуар не залишає нікого байдужого, незважаючи на вік. А солісти гурту Орест Белей, Богдана Фука та Ігор Джинджера своїм співом створили в залі атмосферу справжнього драйву. Цього разу виступ «Голубих кристалів» проходив з однією метою – допомогти бійцям АТО.
До такої акції долучилися і калуські кондитери та громадський координаційний центр Калущини. В холі Палацу культури «Юність» усі бажаючі мали змогу придбати за символічну ціну солодку випічку. Кожних 10 чи 15 гривень доповнювали суму, що збирали для придбання автомобіля в батальйон під назвою ОУН. Загалом під час благодійного концерту вдалося зібрати близько 16 тисяч гривень. За словами членів координаційного центру Калущини, для придбання автомобіля в зону АТО потрібно зібрати приблизно таку саму суму коштів. Благодійні внески можна зробити в пунктах прийому координаційного центру по вулиці Богдана Хмельницького, 32, спортивно-оздоровчий комплекс, магазин автозапчастин Дзвонарська, 4, магазин «Сезам», Пушкіна, 8А. Тільки спільними зусиллями ми зможемо здолати все і перемогти.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Традиційно щоосені відбувається чемпіонат області з плавання серед юнаків. 14-15 листопада змагання відбулися в Калуському басейні «Посейдон». У чемпіонаті взяли участь близько 100 плавців, окрім калуських з Івано-Франківська, Долини, Снятина та Рогатина. Вік спортсменів – юнаки 1999 року народження і молодші дівчата 2001 років народження та молодші.
Приємною несподіванкою першого дня змагань стало те, що п'єдестал пошани на дистанції 50 метрів брасом зайняли калуські спортсмени. Перше місце – Олександр Мельник, загальноосвітня школа номер 3, друге – Назар Якула, загальноосвітня школа номер 7, третє – Артем Сушко, загальноосвітня школа номер 1. Серед призерів у цей день опинилися гімназист Петро Романів, друге місце на дистанції 200 метрів та третє місце на дистанції 50 метрів вільним стилем. Гімназистка Ангеліна Бербець, третє місце на дистанції 100 метрів на спині. Катерина Шендерова, загальноосвітня школа номер 2, друге місце на дистанції 200 метрів брасом. В естафеті 4 по 100 вільним стилем калуська команда хлопців посіла перше місце, а дівчата третє. Наступного дня чемпіонату перше місце на дистанції 50 метрів батерфляєм виборов Назар Якула. Петро Романів здобув одне третє та два другі місця. Трійка лідерів попереднього дня знову показала високі результати. На дистанції 100 метрів брасом Олександр Мельник та Назар Якула знову вибороли перше та друге місця відповідно. Лише Артем Сушко зайняв четверте місце. Друге місце на дистанції 200 метрів на спині здобула Ангеліна Бербець.
У комбінованій естафеті перемогли калуські плавці, а наші дівчата зайняли третю сходинку. Свою думку про калуських спортсменів сказав голова обласної федерації плавання Василь Сав'юк.
Тут завжди затишний басейн, тут завжди спортсменів гарно приймають. І розташування Калуша всім зручно, всім спортсменам. А ще хотілося б сказати, що вже понад 5 років в Калуші почали працювати дійсно на спорт плавання. І результати не заставили себе довго чекати. Калушська ДЮСШ «Сокіл» вже має призера чемпіонату України, який відбувся влітку у Львові. Це Олександр Мельник. Також команда виступила відносно всієї України також успішно. І тому Калуш для нас це є завжди рідне місто, куди хочеться приїжджати.
Перемогла у чемпіонаті івано-франківська команда. Поступилася їй і виборола почесне друге місце команда калушан. Третє місце посіли долинські спортсмени. Переможці та призери були нагороджені грамотами і дипломами обласної федерації плавання. На підставі змагань троє калуських плавців Олександр Мельник, до речі, срібний призер чемпіонату України у липні у Львові, Назар Якула та Петро Романів увійшли до складу збірної команди області, яка візьме участь у чемпіонаті України у Миколаєві 28 листопада 1 грудня. Підготовку калуських плавців здійснили тренери-викладачі, майстри спорту України Ірина Ніневська та Катерина Долорук.
Ну і на сьогодні це була вся інформація. У студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.